Триває вторгнення Росії в Україну. Збройні сили України героїчно відбивають атаки ворога, а мільйони українців переховуються у бомбосховищах. Як говорити з дітьми про війну, яких правил слід дотримуватися та чого точно не можна робити, поради дає дитячий психолог Аліна Хранітіль. Пані Аліно, розкажіть, чи потрібно говорити дітям правду про війну?
Російське вторгнення в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року беззаперечно зруйнувало і руйнує звичний світ дітей та підлітків. Багатьом дітям вже і не потрібно пояснювати, що таке війна. У них є, на жаль, свій досвід. Зрозуміло, що замовчувати те, що відбувається навколо, не можна, і це лише додає дитині страху і переживань. Слід зауважити, що дітям будь-якого віку дуже важливо відчувати безпеку. Вони мають бути впевнені, що коли вони приходять до своїх дорослих, яким вони довіряють, вони отримають відповідь і відчуття безпеки.
Як
Говорити про небезпеку із дітьми варто, але втім варто робити це чесно, доступно та не розповідати більше, аніж сама дитина запитує.
сім порад від психолога. Кожному буває що колись перед людиною ставив таке запитання. Як говорити? Ми підготували сім порад, які допоможуть зрозуміти, як говорити та як поводитися з дитиною в умовах війни.
Якщо дорослі не даватимуть дітям інформацію, не пояснюватимуть, що відбувається, то діти будуть фантазувати і придумувати свої варіанти того, що відбувається.
Перша порада. Знайдіть правильний час для спілкування. Якщо дитина запитує про війну, вам потрібно бути готовими до цієї розмови.
І ці фантазії якраз можуть бути набагато страшніші за реальність.
Друга порада. Визнайте почуття занепокоєння та страху дитини, але нагадуйте дитині, що разом ми все подолаємо.
Коли батьки говорять з дітьми про війну, то перш за все слід звернути увагу на стан, у якому вони говорять з дитиною.
Третя порада. Подбайте про інформаційну безпеку. Четверта порада. Будьте чесними. Порада п'ята.
Саме він є дуже важливим, інколи важливішим за слова, якими вони говорять.
Не обіцяйте того, що відповісти не можете. А також не кажіть того, чого не знаєте. Не закривайтеся.
Дитина має бачити, що дорослий стабільний емоційно.
Порада сьома. Дбайте про себе. Подолаємо.
Так, він має право на свої почуття. Дорослий хвилюється, переживає, співчуває, але він залишається стабільним. І для дитини це є найважливішим. Страх втрати контролю дорослим, він є найбільшим для дитини після страху втрати близької людини. Коли дитина бачить, що дорослий не контролює ситуацію, не контролює себе, це лякає і викликає тривожність. За умови емоційної нестабільності дорослого дитина весь час перевірятиме, чи її дорослі в порядку та що з ними відбувається, що, звісно, буде дуже виснажувати емоційно.
Багато батьків сьогодні підбирають слова, говорячи з дитиною про війну. Хотілося б зупинитися на тому, чого дитині не можна чути ні в якому разі. Перш за все, якщо батько або мати перебувають у зоні активних бойових дій, вислів по типу «тата або маму можуть убити на війні» може призвести до втрати відчуття безпеки, посилення тривожності, невротичних проявів і кошмарів. Краще сказати так, там без небезпечно, проте у мами, батька є знання та вміння, як діяти в таких ситуаціях. І вони обов'язково переможуть. Дитина повинна відчувати впевненість, що для її сім'ї все завершиться благополучно. Також слід е, не вживати вислів, що виростеш і також будеш воювати. Батьки таким чином дають установку дитині не до мирного життя, а до битви. І це питання навіть не моралі, а психічного здоров'я. Захищати людей у майбутньому – так, це гідне формулювання, яке допомагає дитині рости сильною і сміливою. Але воювати і мстити – така установка, ну, зрозуміло, що руйнівно діє на незміцнілу психіку. Коли дитина, яка хоче вирости і також захищати батьківщину як батько і мати, чує вислів «тебе я ніколи не відпущу на війну», вона відчуває заборону і страх. Такі установки змалку можуть призвести до того, що в дорослому віці є всі шанси стати дезертиром або ж боягузом, оскільки рідні надто бояться вже за нього. В такій ситуації краще підтримати намір дитини стати захисником, пояснивши, що до такої ролі треба готуватися, наприклад, робити зарядку, бігати, щоб стати сильнішим, рятувати. Але поки що пташенят, кошенят, щенят, але не людей. У жодному разі не слід деталізовано описувати поранення, наслідки застосування зброї. Останні дні я все частіше працюю з дошкільнятами і молодшими школярами, яким батьки самі ж описали жахи війни або дозволяли переглядати відповідні відео. Як наслідок, порушення сну, фобії і а, переживання з приводу свого майбутнього і що ж буде далі відбуватися з ними і з країною в цілому. Слід також не соромити і не принижувати дитину за прояв тривоги, страху, оскільки це не допоможе їх позбутися, а лише витіснить переживання вглиб і може призвести до різноманітних психосоматичних захворювань, тикозних проявів, заїкання, енурезу, розладів сну та апетиту.
Як можна заспокоїти маленьких діток, наприклад, тих, які повернулися з інших країн і ще не звикли до звуків повітряної тривоги?
Слід зауважити, що рідним варто бути готовими до будь-яких емоцій дитини незалежно від її віку. Можуть спостерігатися страх, тривога, істерика, крик. Не варто нехтувати, обесцінювати емоції дитини. Слід реагувати на них, не залишаючи дитину наодинці зі світом і з власними емоційними переживаннями. Дитина має розуміти і відчувати, що вона не самотня, не самотня в своїх емоціях. Батьківська відповідь «не хвилюйся» ну аж ніяк не позбавить дитину тривожного імпульсу. Варто сказати «я бачу, що ти хвилюєшся, я теж хвилююся. Проте у мене є багато знань і сили, а ще важливо, що ми разом. Ми знаємо правила і з усім впораємося». Показати, як саме дорослі переживають ці почуття, як справляються зі своїм страхом. Дитині слід наголосити, що коли ми, наприклад, чуємо сирену, це значить, що наші Зе Се У зафіксували загрозу і зараз її знешкоджують. І цей звук, він сповіщає про нашу безпеку дбають. І нам потрібно подбати про себе, тому ми зараз йдемо в безпечне місце. Також є практики, які допомагають відволіктися під час гучних звуків. Ви можете запропонувати дитині співати пісні, послухати аудіоказку в наушниках, помасажувати вуха, наче ми робимо масаж вух слонику, та постукати зону за вухами, застосувати дихальні практики з гучним видихом, можна робити видих навіть з відкритим ротом. Якщо дозволяють обставини, то можна і попускати мильні бульбашки, щоб стимулювати потужний видих. Необхідно допомогти прожити дитині цю тривогу, тривогу, яка стосується голосного звуку.
Які поради батькам, як вберегти дітей від сумних думок і від стресу у воєнний час?
Варто розуміти, що у дітей психіка дуже пластична, і це дає їм можливість пристосуватися до обставин набагато легше та швидше за дорослих. Слова, які дуже важливо чути дитині майже щодня. Зараз ми в безпеці. Я і багато людей, ми робимо все, щоб ми були в безпеці. У всіх своя доля і своє життя. Я вірю в твою і нашу щасливу і добру долю. Поганих людей набагато менше, ніж хороших. Давай згадаємо тих, хто тебе любить, і тих, хто про тебе піклується.
Також можна зменшити психоемоційну напругу звичними для дитини діями. Грати. Лімбічна система мозку активна під час страху та гри. Нехай у дітей краще там буде гра. Обіймати. Кожен раз, обіймаючи дитину, ми створюємо навколо неї додаткові кордони безпеки. Дозволити, е, якщо це необхідно, проявити напругу тілесно. Побігати, пострибати, покричати. Також можна малювати, розмальовувати, описувати долоньки, стопи, усе тіло. Це допомагає повернути відчуття кордонів. Можна вибирати матеріали, над якими можна відчувати контроль. Це пластилін, глі-, глина, м'який такий м'якуш, кінестетичний пісок, тісто. Малювати олійною фарбою, пастеллю або восковою крейдою. Слід можна і також використовувати обривну аплікацію. Руками рвати кольоровий папір на дрібні шматочки, і з цих шматочків за допомогою клею олівця робити такий своєрідний колаж. Можна все. Але батькам варто в першу чергу дотримуватися інформаційної гігієни, дозувати новини про воєнні дії та втрати. Дитина не має бути переобтяженою інформацією про війну та мати доступ до контенту, що є не для дитячої психіки. Якщо емоції дитини мають токсичний прояв, надмірні тобто, і заважають її життєдіяльності, впливають на її сон, апетит, варто не зволікати зверненням до фахівців. Ви можете звернутися на базі Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка в дитячий центр психічного здоров'я, шістнадцяте відділення, де фахівці продіагностують, оглянуть вашу дитину і нададуть відповідні рекомендації і проведуть психокорекційну роботу, терапевтичну з симптомом, який вже, на жаль, дитина має внаслідок російської агресії.
У нас на зв'язку була Аліна Хранітель, психолог обласного центру психологічного здоров'я Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. І говорили ми про те, як вберегти дітей від війни та їх психологічне здоров'я.